Історична подія у Києво-Печерській лаврі. Перше богослужіння у ближніх печерах проводить духовенство Православної церкви України. Очолює літургію митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Останніми десятиліттями печерами опікувались ченці Московського патріархату. Нині у лаврі працює кореспондент TSN Олександр Загородний.
Історична подія в історичному місці. Вперше в новітній історії очільник Української православної церкви, Православної церкви України, митрополит Київський та всієї України Епіфаній відслужив молебень у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Вперше тут замість таких незрозумілих слів, як «Єжесі на небесі», прозвучало «Хай святиться ім'я Твоє, хай буде воля Твоя».
І очисти нас від усякої скверни, і спаси блаже душі наші.
Митрополит Київський та всієї України Епіфаній не просто молився тут, у дальніх печерах. Він просив святих Києво-Печерської лаври захистити наших воїнів і допомогти Україні здобути справедливий мир.
Для нас важливо, щоб тут постійно линула українська молитва. Справді історична подія, що українська церква сьогодні матиме можливість звершити першу українську молитву також біля наших преподобних отців, наших земляків, бо вони українці, які тут подвизалися в різні часи, історичні часи, були складні часи. Ми ж знаємо нашу об'єктивну правдиву історію, що були часи розквіту, були часи падіння, і тому ми будемо звертатися до них у молитві, щоб вони свої молитви підносили перед престолом Всевишнього Бога.
Києво-Печерська лавра стає українською поволі. 2,5 роки тому перше богослужіння українською мовою ПЦУ відслужили у Верхній лаврі, в Успенському соборі і от тепер уже у серці українського та й світового православ'я у дальніх печерах. Рішення, яке давалося дуже і дуже непросто, каже нова очільниця заповідника Києво-Печерська лавра.